Вітаю в ефірі проєкт «Право знати». В ньому ми говоритимемо про права громадян. І головне про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча програми Настя Рейн. Наша гостя, суддя-спікерка Печерського районного суду Марія Пилаєва, розповість про те, як звертатися до суду. Пані Марія, я вас щиро вітаю.
Вітаю!
Пані Марія, насправді, з однієї сторони, питання звернення до суду, воно просте, але з іншої сторони, воно має багато серйозних нюансів. Давайте сьогодні поговоримо саме про це.
Давайте будемо розбиратись.
Добре, тоді ми будемо починати. Отже, пані Марія, дивіться, життєва ситуація, вона от вже відбулася, і людина зрозуміла, усвідомила, що її права порушено і хоче їх захистити. Який має бути її перший крок?
Звичайно, ви можете звернутися до адвоката. Але я пропоную вам розібратись, чи як ви самостійно зможете звернутися до суду, і ви побачите, що це досить просто. Треба, перш за все, для себе зрозуміти, що суд відкритий для кожного, чиї права порушено. І якщо людина вважає, що її права порушено, вона може подати до суду заяву, і така заява буде обов'язково вирішена судом. За кожною заявою ви отримаєте судове рішення. Воно може бути про задоволення вимог, воно може бути про відмову в задоволенні, але незалежно від результату в рішенні буде зазначено причини такого рішення і які ваші подальші дії далі.
Угу. Пані Марія, а що робити, от якщо людина жодного разу не була в суді? Банально, ну, напевно, людина може боятися, що її туди не пустять просто.
Не треба так думати, тому що суд відкритий для кожного, а це знов-таки означає, що доступ до суду починається з доступу до приміщення суду. І для того, щоб потрапити до приміщення суду, вам треба тільки один документ, який посвідчує вашу особу. Це може бути традиційно паспорт громадянина України, закордонний паспорт, є паспорти, будь-яке інше посвідчення, службове посвідчення, посвідчення пенсійне, студентський квиток. Також на сьогодні в умовах цифровізації ви можете потрапити до суду через документи, завантажені в застосунок «Дія». Служба судової охорони перевірить дійсність цих документів і також пропустить вас до приміщення суду. Тому це досить просто і зовсім не складно.
Да, ви абсолютно праві, доволі проста процедура. Розібралися. Добре, а якщо людина от має документи, щоб подати заяву до суду, ну, але з якихось причин от не може вона особисто приїхати до суду, що у таких випадках робити?
Давайте розберемось, які ж є форми звернення до суду, і цих засобів і способів звернення досить достатньо для будь-яких умов, в яких ви перебуваєте.
Є паперова форма і електронна форма. Якщо ви оберете паперову форму, ви маєте знати, що вона може бути не тільки друкована, ви можете написати заяву, скласти від руки. Навіть інша особа, якщо у вас є якісь незручності чи немає можливості, може написати цю заяву за вас. Але обов'язковим є те, щоб ви проставили на цій заяві свій власний особистий підпис. Якщо це друкована заява, зрозуміло, що вам багато хто може допомогти, і якщо ви звернетесь до інших осіб, але підписати ви маєте також особисто власним особистим підписом. Паперову форму ви можете направити до суду поштою або передати кур'єрську доставку, або знов-таки звернутися безпосередньо до приміщення суду і подати до канцелярії. Вас приймуть заяву і, відповідно, нададуть вам відмітку про прийняття цієї заяви. Якщо ви оберете електронну форму, там вам треба буде оформити електронний цифровий підпис. Але також не треба думати, що це складно, тому що електронний цифровий підпис є достатньо багато способів, яким чином ви можете його на сьогодні оформити, держава вам забезпечує. Саме найпростіше – це звернутися до податкової за місцем вашого проживання. Є відповідні відділи, які визначають перелік документів, які подаються, і буде вам оформлений електронний цифровий підпис. Також можна звернутися до банківських установ. Їх також різноманітний перелік, але в першу чергу це Ощадбанк приміщень і установа банківська, і Приватбанку. Також можна оформити через застосунки цих банківських установ і через застосунок «Дія». Тому це досить нескладно, треба трішечки розібратись, але в принципі це доступно.
Зрозуміло, що якщо у мене є електронний цифровий підпис, то я зможу в електронному вигляді подати заяву до суду. А де я можу дізнатися електронну адресу суду, тобто на яку поштову скриньку електронну мені надсилати, власне, цю заяву?
Справа в тому, що будь-які контакти судів знаходиться інформація на сайті судової влади. І на кожній сторінці суду на сайті судової влади ви зможете отримати контактні дані. Це і поштова адреса, і електронна адреса. Але наразі в умовах воєнного стану поштові адреси вони скриті, і тому для того, щоб дізнатись поштову адресу, вам необхідно звернутися за номером телефону, зазначеним на сторінці суду, для того контакт саме суду, і вам повідомлять ці дані, а також точну назву суду. А про те, як електронна адреса, завжди є інформація на сайті суду. Крім цього, ви можете завжди звернутися за єдиним контактним телефоном сайту судової влади.
Угу. Дійсно, це доволі просто і зручно. І у багатьох людей є і цифрові підписи, і, відповідно, вони зможуть в електронному вигляді просто і легко відправити заяву на адресу суду. Але ми всі дорослі люди розуміємо, що є певні категорії громадян, які, можливо, все одно будуть не впевнені, чи все вони зробили правильно. І що у такому випадку робити людині, якщо вона і хоче подати заяву до суду, але вона не впевнена, що вона все-таки зробить на 100% це правильно?
Якщо все ж таки у вас є сумніви, ви завжди можете отримати консультацію адвоката. Дійсно, є адвокати, які займаються приватною адвокатською практикою, і це оплатні адвокати, але держава забезпечує і можливість звернення до безоплатної правової допомоги. Порядок звернення встановлений законом про безоплатну правову допомогу, але вам не обов'язково вивчати законодавство, вам слід просто звернутися на сайт Координаційного центру безоплатної правової допомоги. Там ви ознайомитесь з більшістю корисної для вас інформації. І там є і певні консультації невеличкі стосовно питань повсякденних спорів, які виникають у повсякденному житті. Там є і перелік осіб, категорії осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу. До речі, цей перелік досить широкий, і це більше 30, десь приблизно 30 категорій, але найпоширеними є тимчасово переміщені особи, діти, а також особи, дохід який становить не більше двох прожиткових мінімумів. На сьогодні це приблизно десь близько 5400 гривень. Також особи з інвалідністю, які також в цих межах отримують пенсійне забезпечення. І є на сьогодні ще категорії в зв'язку з після повномасштабного вторгнення. У нас є категорії – це воєнні, члени їх сімей і ті категорії, які перебувають на тимчасово окупованих територіях громадян українських, які також в межах тих спорів, які у них виникають, вони мають право на безоплатну правову допомогу. І також категорії осіб, які, на жаль, житло яких було пошкоджено чи знищено в зв'язку з воєнними діями, і в межах цих спорів вони також мають право на безоплатну правову допомогу.
Угу.
І ще наразі я хотіла звернути вашу увагу, повертаючись до електронної форми звернення, що більшість питань, окрім адвоката, консультації адвоката, ви можете закрити для себе шляхом звернення до суду через підсистему електронний суд. Це дуже зручно. Треба знов-таки мати електронний цифровий підпис, але треба дещо розібратись, як правильно зареєструватись.
Однак там є повні підсказки з цього приводу, консультації на сайті електронного суду. І чому буде зручно? Тому що є певні шаблони заяв, є певні реквізити, які вам також є підсказки, як вам заповнювати. І дуже зручно, тому що матеріали всієї справи електронної будуть вам доступні в електронному вигляді. Ви все будете отримувати від суду будь-які повідомлення, будь-які матеріали, які будуть подавати інші учасники справи, також в електронному вигляді. Буде дуже зручно, не треба їздити до суду, ознайомитись з матеріалами справи. Ви все будете отримувати на електронну пошту, а також в вашому особистому кабінеті в підсистемі «Електронний суд».
Дійсно, дуже просто і дуже зручно. А скажіть, будь ласка, у цій системі електронний суд я можу десь дізнатися більше про безоплатну правову допомогу? І що це таке, власне, безоплатна правова допомога?
Як ми з вами вже говорили, що є певний порядок, як все встановлений законом про безоплатну правову допомогу, і, відповідно, інформацію, яку ви можете отримати щодо безоплатної правової допомоги, більшість цієї інформації знаходиться все ж таки на сайті координаційного центру, в тому числі, де знаходяться регіональні координаційні центри щодо за місцем вашого перебування або проживання. Взагалі є дві форми безоплатної правової допомоги – це первинна і вторинна. Первинна стосується консультацій з юридичних питань певних, вторинна – це вже більш до нас, до суду, тому що це стосується підготовки процесуальних документів, а також, якщо буде така необхідність, представництва інтересів ваших в суді. Тому стосовно безоплатної вторинної допомоги ви також можете отримати повну інформацію на сайті координаційного центру. І на сайті також зазначений єдиний контактний номер координаційного центру, де ви також знов-таки можете уточнити будь-яку інформацію стосовно регіональних центрів. Ми його вам запропонуємо сьогодні громадянам, і буде також відома ця інформація.
Дуже цікаво. І дійсно, слухаючи вас, розумію, що насправді подати заяву в суд – це дійсно дуже просто. Чи в паперовому вигляді, чи в електронному вигляді, але це зробити і зручно, і просто.
Це дійсно так.
Пані Марія, я щиро дякую вам за цікаву таку змістовну розмову і хочу нагадати нашим глядачам, що з нами в студії сьогодні була суддя-спікерка Печерського районного суду Марія Пилаєва. А у проєкті «Право знати» цього разу ми дізналися, як подати заяву до суду в паперовому чи в електронному вигляді. Наступного разу детально розповімо подальші кроки, які продемонструють, що суди – це просто. Дякую, що були з нами, і до наступної зустрічі.